Каю — мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я. Великий хлопчик Каю.
Одного разу Каю не сиділося на місці.
Каю гратися.
Ні, Роузі, дякую.
М.
Він був схвильований, бо знав, що сьогодні особливий день.
Саро, привіт. Знаєш що?
Що?
До мене прийде гратися Андре.
Чудово! І що ви робитимете?
Не знаю. Можливо, щось будуватимемо з кубиків.
Андрій вже великий, аби гратися з кубиками. Мого старшого брата більше цікавлять машини і спорт. Що ж, розважайтесь. Ех.
Каю здивувався. Йому здавалося, що усім подобається будувати з кубиків. Каю був трохи стурбований. А що як Андре уже дорослий, аби гратися у кубики? Що як він уже дорослий, аби гратися з іншими іграшками Каю?
М. Пробач, Рексі.
І Каю вирішив сховати усі свої іграшки.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А?
Коли Каю сховав усі іграшки, перед ним постала нова проблема.
А чим же ми гратимемося?
Мамо, коли прийде Андре?
Дуже скоро.
Можна взяти цю гру?
Любий, ця гра для старших дітей.
Я знаю.
Але ж ти не знаєш, як у неї грати.
Нічого, Андре знає.
Гаразд, якщо ти хочеш, то
А це можна взяти?
візьми, якщо хочеш. Я збиралась викинути. Але чому ти?
Дякую.
Каю подумав, що його кімната тепер схожа на кімнату дорослого, але його непокоїло те, що однієї гри буде замало.
Хм. Ти не бачив мій м'яч?
Він має бути там.
Тут можна знайти лише дитячі іграшки Роузі.
Я не знав, що Роузі захоплюється динозаврами.
Тату, а великі діти грають у кетч?
Ще б пак. Я й сам граю у кетч по вихідних разом із друзями. Це хороша зарядка. Розкручуєш і кидаєш.
А, а можна мені взяти це?
Рукавичку? Вона буде завелика.
Каю, Андре прийшов.
Привіт, Каю.
Привіт, Андре. Хочеш пограти у кетч?
А вже ж! Шкода, не взяв свою рукавичку.
Андре готовий? Розкручуємо і кидок.
Ха! Гоп!
Перепрошую. Хоп. А. Не знаю, що зі мною. Взагалі я добре граю у кетч.
А може, тобі потрібна менша рукавичка? Ця вдвічі більша за мою.
А?
Хлопчики, хочете перекусити?
Так.
Так, я зголоднів.
Я сподіваюся, що ви любите бутерброди з сиром.
Я їх обожнюю.
Я теж. Мамо, навіщо ти повідрізала скоринки? Так роблять для малечі.
Невже? Що ж, наступного разу я їх залишу.
Перепрошую, часом моя мама забуває, що я вже великий.
Ха, моя теж. О, у тебе так охайно. А у мене скрізь розкидані іграшки. Гей, тобі подобається Нікон три тисячі?
Так, це мій улюблений.
А які ще улюблені?
Ем, червоні машини.
Ей, хочеш пограти в цю гру?
Звичайно. Хм, а як у неї грати?
А, я думав, ти знаєш.
Я ніколи не грав у неї.
Я не можу знайти пластикові деталі. Ти їх ніде не бачиш.
Може, вони випали? А, так ось де твої іграшки. Я знав, що вони мають десь бути. Не можна бути таким охайним.
А, це мої колишні іграшки. Я більше не граюся ними.
Чому ні? У тебе чудові іграшки. Гей, у мене такий же поїзд. Побудуємо тунель з кубиків для нього.
Ти граєшся кубиками?
А вже ж! Ти ж не вважаєш, що кубики – це для малечі?
Ні, кубики це чудово. А ще у мене є залізнична колія. А чи можна Рексі спостерігати?
Звичайно. Чому ні?
Я ніколи не подорослішаю, аби гратися іграшками.
Каю з Андре чудово провели решту дня, граючись іграшками Каю.
Окуляри Каю.
Сьогодні Каю йшов з мамою до торгового центру. За компанію він узяв із собою суперсову Огі, яка відзначалася особливими якостями.
Каю, а що бачить Огі?
Огі бачить татові ключки для гольфу у багажнику.
О, бачити крізь інші речі – це може стати в пригоді.
Огі також бачить, що у мене порожній шлунок і він хоче морозива.
Ха-ха, яка метикована.
Мама привела Каю туди, де продавали окуляри. Вони мали відвідати лікаря-окуліста. До цього часу Каю не замислювався над питанням про очі. До сьогодні він не усвідомлював важливості перевірки зору.
У вас хороший зір.
Чудово! Тепер моя черга.
Твоя черга? Гаразд. А ти знаєш алфавіт?
Так.
Тоді я перевірю тебе. Це називається таблицею перевірки зору. Прикрий оцим одне око, неприкритим оком роздивись літери в кожному ряді, прочитай їх уголос. Готовий?
І,
Добре. Наступний ряд.
Ф, П.
Літери у таблиці ставали дедалі меншими. Однак Каю прочитав їх усі, навіть зовсім крихітні. Коли перевірка закінчилася, окуліст сказав Каю, що у нього не просто хороший зір, а дуже хороший.
Бажаю приємного читання.
Мамо, тобі потрібні окуляри? Але ж лікарка сказала, що у тебе все гаразд.
Так, але для певних справ мені потрібні окуляри, щоб краще бачити.
Такі, як і Огі, що допомагають бачити крізь речі.
<laughs> Ні. Мої окуляри допоможуть читати зблизька. Дивись.
А я можу мати окуляри?
Тобі вони не потрібні. У тебе відмінний зір. Це чудово.
Каю був переконаний, що йому конче потрібні спеціальні окуляри. Він теж хотів бачити крізь речі, як Огі. Каю дуже хотів мати окуляри. Та він знав, що мама непохитна, хіба що у нього зіпсується зір.
Мамо, це собака на обкладинці.
Ні, це людина.
Справді? О, ти правду кажеш, це людина.
Синку, ти що, став погано бачити зблизька?
Так.
Хм. А як ти бачиш здалеку?
О, ну, так само.
Треба впевнитись. Що ти бачиш он там?
А, здається, це кінь.
Це мотоцикл.
О, бачиш, мамо, мені таки потрібні окуляри.
Каю, дивись, що я тобі приніс.
О, новий футбольний м'яч.
Каю, чому ти не бачиш мотоцикл на протилежному боці вулиці, а набагато менший м'яч бачиш чудово?
О, тут у когось виникли проблеми із зором?
А, ні, просто мені дуже хочеться мати свої окуляри, як у мами і Ої.
Ось мої старі окуляри, Каю. Тепер я маю нові, а ці мені більше не потрібні.
О, дякую. Вони ж без скелець. В окулярах мають бути скельця. Тільки тоді вони називаються окулярами.
Раптом Каю спало на думку зробити скельця самому.
Дивіться, тепер я як Огі.
Якісь ці окуляри непрозорі.
Ні, я все бачу. Добре бачу.
Тепер, коли Каю мав свої окуляри, а він хотів якнайскоріше бачити крізь стіну і двері, як Огі суперсова. Але як довго він не вдивлявся у двері своєї комірки і як близько до них не підходив, крізь них не бачив.
Чому я у них не бачу?
Каю подумав, що він, мабуть, не бачить у своїх окулярах, тому що вони не зелені, як у Огі. Каю вирішив перевірити свої окуляри на котячому ліжку Гілберта, а він подумав, що зможе побачити, що знаходиться усередині кота.
Гарний котик. Фу, то це не Гілберт.
І лише коли Каю зняв окуляри, він помітив, як чітко почав бачити усе довкола.
Мамо, візьми свої окуляри, вони мені більше не потрібні.
Ти впевнений?
Так, без них я бачу значно краще. До того ж вони не годяться.
Як це розуміти, Каю?
А вони не світяться, тож я не бачу крізь стіни, як Огі.
О, любий, цього не роблять жодні окуляри.
Я знаю. Я сподівався, що зможу бачити.
Каю, ти міг би приміряти мої старі окуляри. Вони не для того, аби бачити краще. Просто для розваги.
<laughs> У них я не бачу крізь речі. Зате вони примушують усіх сміятися, а це навіть краще.
Каю усвідомив, які важливі для людини очі з окулярами чи без них.
Каю і вечір танців.
<laughs> Отже, підніміть руки якомога вище і спробуйте дотягнутись до неба. Тепер торкніться і опустіть руки. Ну, чудова річ потягування. Але у мене для вас новина. Завтра ми з вами влаштуємо вечір танців.
Так, ура!
Ура! Ого!
Каю радо зустрів це повідомлення, аж тут усвідомив, що не вміє танцювати.
Я ніколи раніше не танцював на вечірках, а ти, Лео?
Теж ні, але це звучить привабливо.
Ну, почали.
Каю хотів підготуватися до завтрашньої танцювальної вечірки, але він боявся зробити невірний крок.
Ой, Гілберте! Ой, о. Ти правий, Гілберте. Мені потрібна допомога.
Агов, Каю, що ти робиш?
Та я завтра у підготовчій групі вечірка, а я не вмію танцювати.
Я тебе навчу. У школі я був класним танцюристом.
Каю був у захваті від татового танцювального стилю і схотів спробувати повторити деякі його рухи.
Головне у танцях – слухати ритм музики.
Гопля.
Вибач, Каю, схоже, наш урок танців скінчився. Може, мама дасть тобі кілька порад?
Гаразд. Дякую, тату. Мамо, міс Мартін завтра влаштовує вечірку з танцями.
О, звучить цікаво.
Воно то так, але я не вмію танцювати.
Що означає «не вмію, Каю»? Кожен танцює як може.
Можеш мені показати, як ти танцюєш?
Що ж, я багато років займалась балетом.
Каю був вражений. Він не уявляв собі, що мама так добре танцює.
Ой.
О!
Дякую, мамо. Але такі танці не для мене.
Ха-ха-ха! О!
Роузі, Люба, пора відкласти ці ігри. Прийшли бабуся й дідусь.
Бабусю, дідусю, завтра у підготовчій групі танці. Ви можете мене навчити танцювати?
Роузі, зроби паузу. Можна мені на хвильку взяти пульт? Леді, запрошую вас на танго.
Танець бабусі й дідуся справив на Каю величезне враження, і він теж захотів спробувати.
Роузі, танго.
Чудове танго.
Ох, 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 ох. Ой, Роузі, палець.
Роузі шкода.
Ой-ой.
Ха-ха, не хвилюйся, дістанемо пізніше. Каю, Роузі, ви відмінно станцювали.
Але Каю не був переконаний. Він навіть більше знітився, аніж зазвичай. Було стільки способів танцювати, але він, здавалося, не опанував жодного.
Навіть Роузі знає, як танцювати. Усі вміють танцювати, тільки не я.
Наступного дня Каю був пригнічений, як ішов до садка.
Щось не так, Каю?
Я так і не навчився танцювати. Що мені робити? Сьогодні ж вечірка.
Каю, кожен танцює по-своєму. Найважливіше отримувати задоволення.
Певно, що так.
<laughs> Ти отримаєш велике задоволення. Ось побачиш. Всі готові танцювати?
Так, так, так.
Так. О, так.
<laughs> Танцюйте зі мною.
Міс Мартін танцювала з такою насолодою, що Каю забув про свої переживання. Каю подумав, що не тільки його товаришам отримувати задоволення, і вирішив спробувати сам. Каю наче захопило ритмом танцю, і він вирішив спробувати кілька своїх танцювальних рухів.
Так, так. Угу!
Дивіться, як танцює Каю.
Клас! Оце так. Ага.
Чудово рухайся, Каю. Розкрий секрет.
Я зрозумів, що немає значення, як ти танцюєш. Головне отримувати задоволення.
Слушно сказано, Каю.
Cookie jar!